Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на неділю, 2 листопада. Це в нас на 5 карт. Так, ну що ж, події навколо нас ті, в яких прийдеться або доведеться приймати участь. Це в нас туз кубків. Туз кубків – це емоції, це задоволення, це творчі наміри, це надмірність відчуттів, почуттів, тобто емоційне таке піднесення. Так, у побуті нас зустрічає король посохів, тобто там вже зібрана людина, там вже чесність, відданість, там все чітко, все регламентоване, все загалом сплановане. Тобто в побуті все буде тихо і спокійно. Сюрпризом від долі для нас стає шістка посохів, а шістка посохів – це про відданих друзів, це про винагороду, це чи визнання серед друзів ваших заслуг. Отже, хтось вас похвалить, хтось визнає, що ви змогли набагато більше, ніж могли би, на їх думку, спочатку. Ваша роль у цьому всьому лицар Пентаклів, а лицар Пентаклів – це постійність і надійність. Отже, це грошова допомога, це вміння реалізувати свої потенціали матеріального характеру, їжа, одяг, гроші, тіло. Отже, це про вашу силу, ваші потенціали. А у підсумку в нас випадає п'ятірка кубків, а це розуміння, що щось назавжди зламалося, від чогось доведеться відмовитись. Це покірливість і конфлікт, можливий навіть жаль до себе. Це розуміння, що щось залишиться позаду, воно вам більше не належить. Зазвичай це сфера почуттів, це можуть бути сварки з партнерами, з друзями, але також ми можемо відчувати дуже сильні почуття до речей, тобто може щось зламається, може щось назавжди доведеться викинути, з чимось розпрощатися. Не обов'язково це конкретна людина чи ще хтось. Також це може бути тваринка, яку ви дуже любите, а вона, скажімо, захворіла, і її життя назавжди змінилося. Отже, хоча, дивлячись на карти навколо, я вам скажу, що це, скоріш за все, якісь побутові проблеми, на які, ну, тобто можна відреагувати простіше, а ви до них будете ставитися трохи глибше. Ну, тобто тарілка розіб'ється, чи щось зламається, щось для вас, що має значення більше, ніж воно є насправді, ніж цей предмет його має. Отже, загалом день буде не такий вже й поганий. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.